Видко. От, осінню ми посіяли косточки черешні. Зійшли от такі во сіянці. Зараз будемо їх пікірувати. Друзі, багато з нас хто питає, як зробити отвори у стаканчиках. Ноги накалюють гвоздик, а ми зробили набагато проще. Беремо шуруповерт, шуруп і погнали. Раз. За один раз у нас виходить более п'ять стаканчиків. І йдемо далі. Виключай. Вот. Маєш стаканчик отвор. Все, все. Зараз йдемо. Що нам беремо? Ось дивіться, дорогі друзі, беремо сіянець. Отак от. Для тих, хто потім каже, що ми там іще щось, ще щось. Робимо отак от, от дірочку. Не маємо. І пікіруємо. Красненько і до кубки. І так далі.
А де ви берете сіянці?
Сіянці ми сіяли осінню і виросли нам із косточки. Для тих, хто буде много звідати, чи ми беремо якісь. І дивіться, дорогі друзі. Так, і пікіруємо. І ось так от у нас виходить.
Гарно, гарно.
Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся. От. Коментувати?